Єві п'ять. Дівчинка вже вміє не лише робити тістечка, а й волонтерить на підтримку Збройних сил. Уже три місяці поспіль вона продає солодощі власного виробництва, а зароблені гроші її батьки надсилають для військових. Маленька волонтерка перелічує, які інгредієнти потрібні для кексів.
Я з бабою їх печу, і баба мен... баба записала рецепт. Муки багато, яєць п'ять додаємо. І даємо, додаємо туди ще ванільний цукор, чи що там таке.
А ще Єва ділиться своїм секретом смачних тістечок. Каже, на кухні обов'язково треба трішки почаклувати.
Чари-мари окуляри злипнись. Чари-мари окуляри злипнись. Є. Злипнувся.
Кекси Єва разом з мамою спекли напередодні. Дівчинка продає випічку біля свого будинку.
Я збираю на зброю солдатам, щоб війна швидше закінчилась і солдатики повернулись додому живими. Просто хотіла продавати а картинки, але картинки щось не дуже м, були.
Дитячі малюнки у Пустомитах купували нечасто, а от кекси, розповідає Єва, продаються швидко, за півгодини.
Скільки коштує?
п'ять гривень.
Ну, я тобі даю. Добренько, п'ять. Угу. Гарно, дякую. Можна брати, так?
Угу.
Я сьогодні купила перший раз. Ну, добренько, я дякую тій гарній дівчинці нашій.
Ідея пекти кекси на продаж з'явилася у родини навесні. І за три місяці Єва продала кілька сотень кексів.
Ми бавились на подвір'ї, просто Єва хотіла щось це. Ми заговорили за З С У, за війну там. Єва каже, я хочу теж їм допомагати. І прийшла бабуся, каже, давайте кексики пекти, кексики ліпше розійдуться. Так і зробили. Загалом ми назбирали десь близько трьох тисяч.
Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.